Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми будемо з вами розглядати тему зміни біорізноманіття. Як біорізноманіття може змінюватися з урахуванням того, що і угруповання, природні угруповання, вони теж змінюються. Отже, будь-яке біотичне угруповання з часом змінюється. Співвідношення чисельності видів у часі теж може змінюватися. Розвиток угруповань, який е, має назву сукцесія, відбувається поетапно, при цьому вони змінюють одне одного. Після вирубування ялинового лісу, наприклад, або погара, умови на його місці настільки змінюються, що ялина не, не може знову заселити, заселити цю площу. На відкритих місцях проростки ялини пошкоджуються пізніми весняними заморозками, страждають від перегріву і не можуть конкурувати зі світлолюбними рослинами. Отже, екологічні сукцесії або ось ці послідовні зміни, послідовні зміни угруповань. Ось ми зараз і розглянемо, як це відбувається. Так? І е, якщо ми хочемо дати визначення, що ж це таке екологічні сукцесії, то е, це послідовні зміни угруповань організмів на певній ділянці середовища, що призводять до відновлення або перетворення екосистем відповідно до природних умов. І ось послідовність екосистем, що змінюють одна одну в процесі сукцесії, називають сукцесійною серією, а окрема екосистема – це стадія сукцесії. Отже, етап первинного заселення. Так? Процес сукцесії починається із заселення лишайниками, нижчими грибами і рослинами. Другий – це етап формування піонерних угруповань. Вони нестійкі, <clears throat> з незначним видовим різноманіттям, нескладними ланцюгами живлення і слабкою мінералізацією решток. Етап формування проміжних угруповань – це наступний етап, так? Які також є нестійкими, але, ось тут але треба запам'ятати, в них збільшується видове різноманіття. І останній – це етап формування зрілих клімаксних екосистем з високим ступенем стійкості, максимальною кількістю біомаси, збалансованістю процесів продукції і мінералізації.
Які причини сукцесій? Причинами сукцесій можуть бути, ну, по-перше, це зміни клімату. Природні катаклізми – це вулкани, землетруси, повені, звичайно, діяльність людини. І важливе значення в сучасній екології надається біотичним чинникам, коли види організмів сукцесійного угруповання здатні змінювати умови існування інших видів. Це теж треба враховувати. І у більшості випадків рушійними чинниками змін і розвитку нестійких екосистем є незбалансованість кругообігу речовин і зменшення видового біорізноманіття. Ось це треба нам дійсно враховувати. Які бувають сукцесії? Як їх класифікують? Сукцесії бувають повільними, тривають упродовж тисячоліть і десятків тисяч років. Середніми, які тривають упродовж століть, і швидкими упродовж десятиліть. Залежно від причини виникнення сукцесії поділяють на два типи. Це ендогенні або автогенні, вони відбуваються з внутрішніх причин, наприклад, утворення нових видів, так? І екзогенні або алогенні. Вони виникають під дією зовнішніх чинників, наприклад, засолення, підтоплення, вселення чужорідних видів. Сукцесії можуть бути природними, наприклад, виникають внаслідок підняття або опускання суходолу, і антропічними, наприклад, внаслідок вирубування лісу, розорювання степу тощо. Які типи сукцесії розрізняють? За особливостями формування сукцесії поділяють на первинні та вторинні. Первинні сукцесії – це поява і розвиток угруповань у місцях, де їх раніше не було. Наприклад, розвиток екосистем на скельних породах, зсувах, відмілених річок, вулканічних островах. Вторинні сукцесії – це відновлення природних угруповань після певних порушень, наприклад, відновлення лісів після погару або вирубування і степів після розорювання. Закономірність сукцесій. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році французький хімік і фізик Анрі Луї Ле Шательє сформулював закономірність, так називається ця закономірність, принцип Ле Шательє. І згідно з цією закономірністю, будь-який зовнішній вплив, що виводить систему зі стану рівноваги, викликає в цій системі процеси, що намагаються послабити зовнішній вплив і повернути систему до початкового рівноважного стану. Можливість переходу нестійкої екосистеми до сукцесійного стану визначається законом одного відсотка.
Зміна енергетики природної системи в межах одного відсотка, як правило, не виводить екосистему з рівноважного стану і навпаки. Зміна ж потоку енергії у біогеоценозі понад один відсоток, як у бік його зменшення, так і в бік збільшення, виводить екосистему з клімаксу і переводить її в сукцесійний стан. При цьому через велику кількість чинників, що взаємодіють, не можна передбачити, якого характеру набути ця сукцесія – прогресуючого або регресуючого. Згідно з правилом максимуму енергії, потоку енергії, сукцесія відбувається в напрямку фундаментального зміщення потоку енергії в бік зростання і кількості з метою підтримання системи. Сукцесії ведуть до зростання біорізноманіття, але лише до клімаксної стадії. Оце ми маємо з вами запам'ятати, що сукцесії ведуть зростання біорізноманіття, але лише до ось цієї стадії зрілого угруповання. Як змінюється біорізноманіття під час сукцесії? Так? В процесі розвитку угруповання загальна біомаса зростає. Максимум річного приросту біомаси припадає на одну з проміжних фаз сукцесії. В процесі розвитку спільноти кількість видів зростає, що дуже важливо. Це можна пояснити тим, що із збільшенням різноманіття рослин з'являються інші види, це види комах, інших тварин. Однак так зване клімаксне угруповання, яке утворюється на заключних стадіях, поступається за видовим багатством спільнотам більш ранніх стадій. У клімаксних угрупованнях більш важливими виявляються інші фактори, ніж ті, які ведуть до видового різноманіття. До таких факторів належить збільшення розмірів організмів, що дозволяє їм запасати поживні речовини і воду, щоб вижити під час періодів, коли їх бракує. Цей та інші фактори сприяють посиленню конкуренції між видами і скороченню їх числа в клімаксному угрупованні. Порушення в угрупованнях. Порушення – це подія незвична з точки зору норми і з нею, звичайно, несумісна. У той же час ряд подій і змін в навколишньому середовищі являє собою його нормальну властивість. Чергування дня і ночі, систематична дія приливу і відливу на узбережжі, падіння дерев у лісі – це, це ті явища, які регулярно повторюються і є очікуваними, з якими стикаються популяції організмів в угрупованнях.
Порушення оточуючого середовища розрізняються за силою і періодичністю. І іноді корисно розрізняти лихо і катастрофу. Перше відбувається в житті біотичної спільноти доволі часто, щоб викликати еволюційні зміни. Внаслідок лиха популяція може набувати нових властивостей. І коли аналогічна ситуація повторюється, відреагувати на неї вже інакше, аби не постраждати. Наприклад, після поїдання травневим хрущем листя дерев у них повторно розпускаються бруньки. Дрібні порушення мають наслідком мозаїчність середовища. Якщо вони відбуваються у різний час, не в одній фазі, то угруповання буде складатись з окремих ділянок, які знаходяться на різних стадіях сукцесії. І така мозаїчність рослинності поєднується з більш високим рівнем різноманіття. Це ми теж маємо врахувати. А тепер перейдемо до катастроф, які впливають теж на спільноти. Катастрофу не можна передбачити, вона з'являється неочікувано і знищує всю спільноту. Катастрофа досить рідкісне явище, щоб популяції зберегли про неї генетичну так звану пам'ять. Коли відбувається наступне виверження вулкану, рослини і тварини, що населяють його схили, навряд чи постраждають менш, ніж при попередньому виверженні. Катастрофа перериває природний хід сукцесії, причому на тій її стадії, яка найбільш уразлива для даного типу катастрофи. Клімаксне угруповання нібито провокує розвиток катастрофи саме тому, що воно більш вразливе, бо має більшу тривалість існування і концентрацію великих організмів. Природні катастрофи, такі як пожежі, нашестя шкідників тощо, знищують клімаксні угруповання і сприяють повторній сукцесії. Подібний процес повторюється неодноразово і з часом виникає природна система, яка є самопідтримуючою. Внаслідок чергової стадії, стадії, черговості, внаслідок черговості стадій сукцесії і регулярних катастроф розвиток угруповання набуває циклічного характеру. Наприклад, після погару гар зроста, заростає мохом і трав'янистою рослинністю. Потім їх замінює спільнота з малиною і знітом вузьколистим, це так званий іван-чай. Далі зарості берези, а потім довго розвивається хвойний ліс. Циклічність тут очевидна. Хвойний ліс поступово виснажує ґрунт.
У зв'язку з цим розвивається покрив сфагнових мохів. А чому саме сфагнових мохів? Тому що вони не потребують ґрунтового мінерального живлення. І за умови надмірного росту болота сфагновий покрив зменшується, відкрита поверхня торфу може самозайнятися, і після погару залишається гар, який збагачений мінеральними елементами, які накопичені як у відмерлих залишках лісу, так і в, і в самому торфі. У підсумку все повторюється. І дійсно, на півночі Європи хвойні ліси регулярно один раз на шістдесят-сто років вигоряють внаслідок погарів, що викликані частими грозами. Якщо це не відбувається, хвойний ліс на довгі роки поступово заміщується верховим сфагновим болотом, і природний процес відновлення хвойних лісів затримується. Можуть бути і рукотворні катастрофи. Ну ось давайте згадаємо біологічні наслідки Чорнобильської катастрофи. Вплив радіоактивного забруднення на біологічні об'єкти має прояв на всіх рівнях організації, від вірусів до екосистем. Особливо яскраво ці ефекти виражені в межах Чорнобильської зони відчуження, де біологічні об'єкти застали, зазнали критичних рівнів ураження. З плином часу гострі прояви, такі як відмирання сосни та поява так званого рудого лісу, змінюються на повільне відновлення біоти, яке супроводжується появою радіостійких форм. Але при цьому, при цьому, чим вони ще характеризуються? Ослабленням природної стійкості до вірусних інфекцій та паразитів, появою мутантних форм, пригнічення росту, зниженням репродуктивної здатності та генетичними е, змінами за умов опромінення низькими дозами в довгостроковій перспективі. Натомість відсутність або обмеження людського втручання сприяло відновленню природного характеру функціонування екосистем та, між іншим, збільшенню біорізноманіття, в тому числі за рахунок інтродукційних видів. Ну, якщо ми сьогодні знаємо, що в зоні відчуження дійсно зберіглися ще і коні Пржевальського, то дійсно це ж інтродукційний вид на цій території. Їх завезли і вони прижились на цій території.
Розвиток клімаксної спільноти. Давайте розглянемо цей аспект. Стабільні клімаксні спільноти в природних умовах являють собою мозаїку плям і з порушеним рослинним покривом. Внаслідок погарів, вітровалів тощо в лісі постійно виникають так звані вікна в заростях дерев. Завдяки лісовим галявинам тваринний і рослинний світ стає значно багатшим. Відновлення корінного лісу починається з галявин. Кожне дерево, яке падає, звільняє простір, на якому починається нова сукцесія. Видове різноманіття на галявинах спочатку незначне, але потім в процесі їх заселення зростає і знову знижується, коли домінантні види дерев попереджають розвиток інших видів. Ну і ще один такий аспект – це розвиток спільноти стовбура дерева. Тобто ми візьмемо окреме дерево і подивимось, а що буде після того, як воно загине. Ось так, після загибелі ялини її стовбур стає місцем існування багатьох видів мохів, лишайників, грибів і комах. Перші декілька років після загибелі стовбур заселяють ось ці такі жуки-короїди, вусачі, довгоносики та інші безхребетні, які населяють кору. Ці мешканці залучають численних паразитів і хижаків. І коли кора відокремлюється від стовбура, на зміну комплексу видів, пов'язаних з корою, приходять види, що населяють деревину. В той же час сама деревина, вона проростає гіфами грибів і руйнується, а численні, ось тут показані, личинки жуків і інші мешканці деревини живляться в основному чим міцелієм тих грибів, які проросли. На заключній стадії гниття деревини стовбур слугує притулком для багатьох дрібних тварин, таких як м'якуни. Ось тут ми бачимо такий собі фотографія такого м'якуна, багатоніжки, мурашки тощо. Ті, в свою чергу, приваблюють хижаків і в стовбурі на деякий час утворюється нова спільнота. Найбільша кількість рідкісних жуків зустрічається на третій стадії руйнування деревини. Отже, сьогодні ми розглянули і зміни угруповань різних спільнот, що призводить до цих змін сукцесій, які стадії цих сукцесій ми теж розглянули. Ну, звичайно, розглянули і вплив катастроф, і лиха на стан біорізноманіття в цих спільнотах. Тому я вам дуже дякую за увагу і е, тільки можу додати, що дійсно зараз в Україні Настали дуже тяжкі часи і для людини, і для природи, і е, навіть зараз вважають, що російська війна руйнує природу всієї планети, не лише України. Так що е, будемо сподіватися, що війна все ж таки завершиться, і нам, е, для нас настане той час, коли ми маємо відновлювати і людське життя, і життя природи, багатющої природи України. Отже, якщо е, ця інформація сьогодні для вас є цікавою і важливою, не забувайте підписуватися на наш канал, ми запрошуємо вас приєднуватися до нас. І е, я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!